Доброї ночі. От саме так наші воїни бачать русських через тепловізор. Бо наш тепловізор не бачить тільки хороших русських. І саме цей тепловізор вже завтра буде в Збройних силах України. Разом ще з півтисячі тепловізорів, які отримають і наступаючі, і ті бригади, які знаходяться в обороні. Бо росіяни намагаються робити свої чорні справи саме вночі. Але і наші воїни вміють вночі дуже ефективно діяти. І для того, щоб вони діяли ще ефективніше, півтисячі тепловізорів на суму 15 мільйонів гривень вже через декілька годин підуть нашим воїнам. Долучайтеся.